Бажаю здоров'я. А що, сьогодні вже 1 березня. Всіх хочеться привітати з закінченням зимового періоду, з початком весни. У нас погодка, правда, не зовсім весняна, але, як бачите, все вже тане. Так. Зараз покажу температуру. Температура на вулиці десь -1. На годиннику 11:50. Виробітка зараз ось 1 кВт 180, ну, 190 Вт. Напруга 290. За сьогодні виробітка становила 5,1 кВт. Спожито 4,5. Так, покажу, які налаштування стояли Time of Use у лютому. Тобто на всяк випадок ставив 52 вольта, але можу сказати, що з мережі брало, ну, буквально дня два, напевно. Так, скільки ж за лютий становила виробітка? Виробітка була 205 кВт. Ну, багато це чи мало? Ну, для кого як. Для мене, я вважаю, це чудовий був результат. Чому? По-перше, це перекрило повністю споживання будинка. Так, у мене були 2 дні, коли не було виробітки, коли там падав і сніг, і лід був на панелях, і там виробітка була десь 500 Вт. То воно трохи підтягло по нічному тарифу. Але в цьому місяці з нічного я, ну, взяв десь 80 кВт, і майже все це пішло на зарядку автівки.
Все інше перекрила сонячна станція. І ще один показник, я нагадаю, у листопаді виробітка була 50 кВт, у грудні 22 і у січні 48 кВт. Тобто ну, 125-130 кВт виробітка була за 3 місяці. А лютий дав виробітку у 205 кВт. Тому я вважаю, що це чудовий результат. Ще один такий момент. Багато хто казав, от буде зниження температури, там буде номінальна виробітка панелей, не було. Я спеціально передивився статистику по виробітці. Максимально в піку видавала станція 2,6 кВт. Тобто це показники літа. Чому так? Ну, скоріш за все, це кут, це направлення панелей і плюс отака от погода. У нас дуже багато днів, ну, сонце не було все рівно прям дуже яскраве. І була така, як димка. Ну, і плюс, знову ж таки, температура, хоч там от останні 2 тижні трохи опустилася, але у нас максимально було мінус 10, і то це, ну, може, мінус 12, і то це вночі. А вдень температура була, ну, десь на рівні мінус 5, мінус 6. Тобто, ну, не настільки і низька. Але в цілому лютим, ну, я цілком задоволений. І нагадаю, що він доволі коротенький, всього 28 днів було. Тобто, якби там було 30 або 31, виробітка становила б ще більше. Тому от якось так. Дуже цікаво буде, напишіть свої коментарі, що у вас в регіоні було по виробітці, як все було в порівнянні з минулими зимовими місяцями. Ну і кому не шкода, лайки, підписки, будь-які коментарі залишайте, буду дуже вдячний усім. Все, побажав всім добра, мира. До наступного разу. До побачення.